Далі говоримо про фронт російсько-української війни. Там на північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби ворог завдав 6 авіаційних ударів, скинув 11 керованих авіабомб та здійснив 148 обстрілів, про що повідомляє Генштаб Збройних сил України на своїй сторінці у Фейсбук. Тож, про оперативну ситуацію на кордоні розпитаємо у нашого гостя. З нами на зв'язку Іван Шевцов, помічник начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Пане Іване, вітання.
Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Тож, окрім тих даних, які вже наведені з Фейсбук офіційних сторінок, про що можете про ситуацію на прикордонні і на кордоні розповісти ви?
Ну, якщо говорити про Сумщину, то, як і раніше, на Сумщині ворог активно себе проявляє в межах двох територіальних громад, це Хотінська і Юнаківська, де практично щодня здійснюються штурмові дії або спроби штурмових дій, але зараз на це все досить потужно впливає погодні умови. Якщо йде дощ сильний, то ворог вдається до штурмових дій. А при більш-менш сприятливих погодних умовах ворог до штурмових дій, як, наприклад, за минулу добу, не вдається, але активно використовує авіацію, безпілотні літальні апарати. Як і раніше, тут ворог діє маленькими штурмовими групами по 2-3 військовослужбовця в пішому порядку, активно використовує артилерію, СЗВ на даному напрямку. Ну а по решті ділянці на північно-слобожанському напрямку ворог здійснює лише обстріли, використовуючи РСЗВ, використовуючи гармати, також активно використовує безпілотні літальні апарати. До проникнення ДРГ або якихось штурмових дій на інших ділянках ворог не вдається.
Пане Іване, а як саме виглядають штурми? Чи змінюють вони тактику зараз свою і чи більше застосовують зараз дрони?
Сьогодні ми розповідали, що на півдні там вони під покровом туману намагалися наводити мости і штурмувати технікою. Як це у вас?
Знову ж таки, війна – це така річ не стала. От, наприклад, минулого тижня у нас був один випадок, коли ворог намагався штурмувати позицію наших бійців сталевого кордону групою понад 40 військовослужбовців. Зазвичай це маленькі групи 2-3, а тут одного разу вирішив великою групою атакувати. Завдяки втручанню операторів безпілотних літальних апаратів практично вся штурмова група ворога була розбита дронами, навіть не дійшовши до переднього краю позицій наших бійців. Але, знову ж таки, це такий поодинокий випадок. Зазвичай ворог тут діє в пішому порядку, маленькими групами, 2-3 військовослужбовця. Вони десь намагаються накопичуватись безпосередньо в близькості до наших позицій, але, знову ж таки, там їх наздоганяють дрони сил оборони. Ну і Власне, бійці сталевого кордону, оператори безпілотних літальних апаратів активно використовують на цій ділянці як дрони на оптоволокні, так і бомбери.
Скажіть, будь ласка, пане Іване, ці просочування, вони ж великою кількістю особового складу здійснюються, навіть там по одному, по одному, але вони їх хвиля, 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 хвиля за хвилею відправляють. Що у нас сьогодні з людьми, наскільки спрацьовує рекрутинг, зокрема, на які посади ви зараз до себе шукаєте людей, якщо прямо зараз шукаєте, я впевнений, що так. Трошки от про цей аспект давайте поговоримо.
Рекрутинг у нас проводиться на постійній основі. На сьогоднішній день найбільш потреба йде в операторах безпілотних літальних апаратів, адже підрозділи БПЛА вони збільшуються, розширюються. І саме для того, щоб керувати цими дронами, нам необхідні люди. На сьогоднішній день практично 90% уражень ворожої техніки, особового складу здійснюється саме за допомогою безпілотних літальних апаратів. Це не тільки в нашій бригаді, це взагалі по силам оборони. З іншого боку, зараз ми вводимо в штат групи контролю бойового стресу, і вкрай важливо на сьогодні мати професіоналів-психологів. Тому ми зараз проводимо рекрутинг і для психологів. В тому числі розширюються підрозділи інженерного забезпечення. Ми отримали досить велику кількість техніки, тракторів, екскаваторів, і зараз шукаємо фахівців, які будуть ними керувати. Тому перелік вакантних посад досить великий. Хто має бажання, може звернутися до рекрутингового центру сталевого кордону. Вони є і в Києві, і в Хмельницькому, або в будь-який інший рекрутинговий центр. Там вас перенаправлять до нашої бригади, або можна написати заявку на сайті адміністрації Державної прикордонної служби, де можна буде заповнити анкету і безпосередньо вже долучитись до нашої бригади. Зараз програма підготовки досить ефективна і, в принципі, кожен за своїм фахом, за своїми знаннями, за своїми навиками може знайти собі посаду, долучитись і бути впевненим, що він буде працювати саме за своєю спеціальністю на тій посаді, яку він собі обрав.
Дякуємо вам, пане Іване, за те, що доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, Іван Шевцов, помічник начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», був з нами на прямому зв'язку.